В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
ДТЕК скористався, покарав за помилки свого опонента і у підсумку Аванті програв з рахунком два шість. Тим часом один один стає рахунок у нашому матчі. Він не міг бути присутній на цьому матчі, тому й не було сенсу залишатися. Катаранчук. Катаранчук віддає на партнера. І що тут робить Бондаровський? Замість того, щоб просто вибити м'яч, це буде четверта сходинка. Тращенко. Тращенко сьогодні просто невловимий. Тращенко. І от, власне, м'яч опиняється у сітці. Так. Ну і, власне, нижче Аванті теж не опуститься. Фенікс. Єдина команда з тих, які знаходяться нижче, котра ще повинна зіграти один матч сьогодні. Ось така ситуація. Тобто для Аванті цей поєдинок взагалі нічого не вирішує, але на Street Football Challenge Kyiv. І крім цього, не забувайте, що завтра у нас теж буде насичена програма. Ну і, звісно, щоб не пропускати усіх найцікавіших подій, неодмінно підписуйтеся на Воронков. Ну і все. На цьому у нас завершується перший тайм. Отже, Аванті лідирує. Аванті відігрався вже на четвертій. Максим Поляков забив, далі пропустили знову. В'ячеслав Власенко повернув мінімальний гандикап у рахунку.
Зараз подивіться, що відбувається біля воріт Гевака, але вольові перемоги проти команд із нижньої частини турнірної таблиці. Але і Аванті, як ми неодноразово згадували, і Фенікс, обидві ці команди з скарбничкою, якщо вдасться проявити характер у звітному протистоянні. Авангард, вочевидь, готується до завтрашніх матчів. А з рахунком три два Южбор переміг Гетьман Київ. А подивіться, що робить Забарний. Забарний з лету. Кулешин віддає передачу на Матвієнка, і той розстрілює ворота суперників. Відбір на чужій половині поля і ще один гол. За три хвилини до фінального свистка. Два з трьох м'ячів відставання «Шевроле» уже відіграв. Зараз, щоправда, помилка Кулешина. І Зарецький знімає всі запитання у цьому матчі. Зарецький після двох асистів у першому таймі тепер і за... Продовжують атакувати в п'ятьох футболісти «Шевроле». А зараз помиляється Власенко, на порожні ворота виходить Білецький. І Білецький, до речі, також забиває після двох асистів. Отже, останні секунди тривають у другому таймі. Напевно, остання атака від Аванті. Матвієнко рятує після рикошету. Ще один сейв. Перемога Аванті з рахунком сім чотири над «Шевроле». Тобто все-таки сіро-чорні завершують сезон на мажорній ноті. «Шевроле» був близьким до камбеку, максимально близьким.